Доброго дня! Після запису трьох попередніх відеороликів цього циклу я отримав прохання записати ще один або кілька, в яких би розповідалося про анімацію цього персонажа, що, власне, я зараз і роблю. У цій частині відео я хочу поговорити про те, як налаштувати цю сцену, зробивши її максимально зручною для аніматора. Тому що тут ми маємо досить багато сторонніх елементів, які аніматору будуть просто заважати. Перше, що ми з вами зробимо, це пропрацюємо контролери, адже контролери для аніматора це буде основний інструмент. Виділяємо перший по порядку контролер, переходимо на поличку чи на вкладку Channel Box і бачимо тут стандартний перелік атрибутів, які є у будь-якого об'єкта сцени. Тобто у нас є атрибути переміщення, обертання, масштабування і видимості. В той же час аніматор буде користуватися виключно переміщенням і обертанням, тому для цього атрибуту Scale і Visibility було б непогано приховати. Виділяємо ці атрибути, викликаємо контекстне меню із їх назви і знаходимо команду Lock and Hide Selected – заблокувати і приховати виділене. За необхідності ви можете лише приховати, але не заблоковувати, це буде Hide Selected, і лише заблокувати, але не приховувати Lock Selected. Але я скористаюся одночасно і тим, і іншим налаштуванням. Принагідно хочу про всяк випадок зазначити, що приховування певного атрибута не означає його видалення. В будь-який момент роботи ви можете за необхідності повернути їх на місце. Для цього достатньо виділити елемент, атрибути якого ви хочете повернути до стандартного переліку. Наприклад, я хочу повернути Visibility. Звертаюся до розділу верхнього меню Windows, General Editors і знаходимо Channel Control. Це вікно складається з двох вкладочок. Перша вкладка Keyable містить перелік тих атрибутів, які в принципі наявні у виділеного елемента, і тих, які відображуються в конкретний момент часу. Друга вкладочка містить елементи, які є заблокованими. На першій вкладці Keyable у середній частині знаходимо назву того атрибуту, який ми приховали і хочемо повернути. Я знаходжу Visibility і натискаю кнопку More зі стрілкою вліво, для того, щоб цю назву перемістити в колонку Keyable. В результаті виконаних дій ми його бачимо в цій колоночці, і одночасно він уже відображується на вкладці Channel Box. Щоправда, по замовчуванню поки що він у нас залишається заблокованим. Для того, щоб його розблокувати, виділяємо його, викликаємо контекстне меню і натискаємо команду Unlock Selected. Або, якщо у вас оце віконечко вже відкрито, переходимо на вкладку Locked, знаходимо назву атрибута в колонці заблокованих і натискаємо кнопку More зі стрілкою вправо, для того, щоб перенести цей атрибут в перелік розблокованих. В результаті виконаних дій атрибут Visibility тепер розблокований, і ми можемо користуватися ним так, як і раніше. Повертаємося до опрацювання кожного контролера. Наступним по ієрархії у нас є контролер Rotate. Сама його назва відповідає за, підказує нам, які атрибути будуть потрібні. Тому ми сміливо виділяємо Translate, Scale і Visibility і також приховуємо їх. Наступним по ієрархії є контролер Squash. На ньому ми залишаємо лише обертання і створений нами у попередньому відео атрибут Squash. Окрім цього, до нього за допомогою батьківського зв'язка під'єднано деформер, яким відбувається власне ця деформація. Але всі налаштування все одно вже перенесені на контролер, і було б непогано приховати деформер з вікна видимості. Зробити це досить просто. Або, в, виділивши цей деформер в Channel Box, ми параметр Visibility ставимо у значення Off. Після цього елемент зникне. Або звертаємося до вкладки Attribute Editor і на першій вкладочці знаходимо розділ, який називається Display. Тут ми встановлюємо або приховуємо відповідний прапорець. Це те саме, що ми робили тільки що за допомогою цього атрибуту. В будь-якому випадку сам деформер у вікні перспективи не відображується, але в аутлайнері він все ще відображений е, окремим рядочком, назва якого відображена сірим кольором. Якщо ви хочете приховати від аніматора і цей рядок, тобто сховати його в аутлайнері, то тут нам на допомогу приходить розділ, перепрошую, прапорець Hidden in Outliner.
Виділяємо відповідний елемент аутлайнера, бачимо його налаштування в Attribute Editor і ставимо прапорець Hidden in Outliner. В результаті виконаних дій назва цього деформера буде прихована і в аутлайнері також. Але працювати він продовжує, тому що його параметри будуть, були прикріплені нами до відповідного контролера. Перевіримо ось за допомогою Squash. Я зараз трошечки розплющив нашу кульку. Продовжимо роботу з рештою контролерів. Тут у нас залишилися атрибути хвоста. Підходимо до них так, щоб було зручніше з ними працювати. Виділяємо перший по ієрархії. Для контролерів хвоста ми встановлювали Constraint Orient, тобто він відповідає виключно за обертання. Це однозначно вказує на те, що транслейти, скейли і visibility аніматору не знадобляться. Приховуємо і їх. Виділяємо наступний контролер по ієрархії і робимо з ним те саме. Наступний і останній. З контролерами більш-менш розібралися. Тепер наступна частина можливості виділення. Зрозуміло, що аніматор здебільшого буде користуватися не скільки аутлайнером, хоча він йому буде потрібен. Він буде користуватися здебільшого channel box, а і виділенням певних атрибутів або їх груп у вікні перспективи. В процесі такого виділення він може випадково виділити, наприклад, скелет, може виділити геометрію, а це нам не потрібно. Нам потрібно побудувати роботу таким чином, щоб, працюючи у вікні перспективи, аніматор виділяв лише ті елементи, які важливі для нього, тобто контролери. Іншими словами, певні елементи сцени, я маю на увазі геометрію, потрібно бачити у вікні, але не надавати можливості виділяти їх ось так, як я це роблю зараз. Для того, щоб це зробити, в Maya існує кілька наборів інструментів, і вони іноді вступають у протиріччя одне з одним, тому це може викликати певні утруднення. На минулому занятті або на одному з попередніх записів ми вже створили геометрію і, що найважливіше, прикріпили цю геометрію до певного шара. Шар називається Geometry. Давайте тимчасово цей шар видалимо. Видалення шару не спричиняє виділення елементів, які розташовані на ньому.
Тому зараз, ось бачите, у нас все в сцені залишається так, як і було. Для того, щоб заборонити користувачу виділяти певний елемент, існують наступні способи. Перший спосіб полягає в тому, щоб заборонити виділення елементів певного типу. Тобто, наприклад, щоб при виділенні я не міг зачепити скелет, або не міг виділити, зачепити контролери, або не міг виділити геометрію. За це у нас відповідає відповідний, відповідна кнопочка на стандартній панелі інструментів. По замовчуванню вона прихована, але для того, щоб відобразити, відобразити ці інструменти, знайдіть ось цю вертикальну риску зі стрілкою вправо. Коли ми натискаємо її, динамічна підказка говорить, що це Show Hide the Selection Mask Icons, тобто іконки, які відповідають за виділення. По замовчуванню ми бачимо, що тут всі ці іконки виділені, активовані. Це означає, що будь-який елемент, геометрію, сплайни, джойнти тощо, або системи часток, наприклад, ми можемо виділяти, знаходячись безпосередньо у перспективі. Якщо ви вимкнете певний параметр, наприклад, ось ця кнопка відповідає за виділення геометрії Select Surface Object. Коли ми вимикаємо цей параметр, це дозволяє нам, ну, робить нібито геометрію, тобто об'єкти, які поверхневі об'єкти, нібито заблокованими. Насправді вони не заблоковані, ми просто сказали, що не хочемо їх виділяти. Тобто ось таким чином, коли я покриваю рамкою, я не виділяю цей об'єкт, не виділяю жодний об'єкт в сцені. Навіть якщо я напряму клацну по хвостику або по кульці, виділення її не відбувається. Для того, щоб виділити їх все-таки, я повинен буду скористатися аутлайнером. Але у вікні перспективи прямим виділенням зробити цього я не можу. Те саме я можу, в принципі, сказати і для джойнтів. Тобто, вимкнувши оцей прапорець, я роблю неможливим процес виділення скелету. Я не можу виділити напряму якийсь джойнт. Другий набір інструментів полягає, тобто перелік оцих інструментів, він дозволяє зробити недоступним процес виділення елементів у вікні перспективи за їх категорією, родинною приналежністю. Тобто я заборонив виділити, виділи, виділяти геометрію, заборонив виділяти джойнти. Але сплайни, як і раніше, виділяти я можу.
Я повертаю ці прапорці, ці кнопки на місце. Іншим інструментом є наступний. Наприклад, я не хочу дозволяти аніматору або будь-кому іншому у вікні перспективи безпосередньо виділяти цю кульку, але хвостик я дозволяю виділити. Для того, щоб вибірково блокувати на виділення якісь конкретні елементи сцени, ми один раз виділяємо цей елемент сцени, звертаємося до Attribute Editor і знаходимо тут параметр Drawing Overrides. Активуємо налаштування цього розділу, натиснувши кнопку Enable Overrides. І тут ми отримуємо певні додаткові налаштування, якими ми можемо скористатися. Наприклад, є розділ Display Type, де замість Normal обираємо режим Reference. Візуально це дасть наступне. Якщо бачите, каркас відображується більш темним кольором у порівнянні з хвостом. Тобто хвіст, як і раніше, я можу виділяти у вікні, але геометрію виділити вже не можу, геометрію кульки, тому що вона заблокована. І третій рівень виділення, третій рівень блокування – це коли ми об'єкти сцени розділяємо на шари. Це те, що ми робили на початку. Тобто у нас є шар контролерів, поки що, щоправда, він порожній. Є шар скелету, на якому нічого не розташовано. І додаємо ще один шар, який буде називатися Geometry. Я його видалив для прикладу. Також підфарбую в червоний колір. Виділю кульку і хвіст. Перенесу на відповідний шар. І ось тут зверніть увагу, якщо певні елементи винесені на шар, то налаштування шару, принаймні їх блокування, має більш високий пріоритет, ніж ті налаштування, які ми створювали для конкретного елемента через атрибут Editor. Тобто, зверніть увагу, навіть якщо я зараз виділю кульку, яка вже знаходиться на шарі Geometry, і спробую заблокувати її через референс, у мене цей параметр не спрацює, тому що налаштування шару зараз мають більш високий пріоритет. Тобто тепер блокування елементів відбувається за допомогою самого шару. Всі елементи, які належать Geometry, є наразі заблокованими. Так само я знаходжу, виділяю систему джойнтів, про всяк випадок всю ієрархію виділю.
І перенесу їх на відповідний шар. І одразу можу приховати. Виділяю всі контролери, які в нас є. Також краще зробити це, пройшовшись по ієрархії. І переносимо їх на шар Controllers. Ось таким чином ми трошечки навели лад в сцені. Останній елемент, який я хотів би зробити в цій частині, це всі ці елементи, які ми створили, зібрати в групу. Принагідно стосовно групування в аутлайнері також один не дуже очевидний, проте важливий момент. Якщо у вас уже якісь є певні батьківські зв'язки, то для групування елементів з цими батьківськими зв'язками достатньо і важливо виділити лише верхній рівень ієрархії. Тобто, зверніть увагу, я зараз виділяю лише локатор, а не те, що міститься в ньому. При такому виділенні, коли ми створюємо групу, в групу потраплять всі ці елементи зі збереженням тієї ієрархії, яка була. Це важливо. Відміню зараз останню дію. І тепер, якщо я розгорну всю ієрархію, зверніть увагу, до локатору в мене підпорядковані контролери хвоста і джойнти, система скелетів. Якщо я виділю навіть ось таким чином, тобто і підпорядковані елементи батьківського зв'язку, і спробую їх згрупувати, то в результаті цього групування ми групу утворимо, але виділені елементи зруйнують свій зв'язок. Тобто при такому виділенні, при групуванні parent зв'язок руйнується. Тому перед тим, як групувати, уважно простежте, на якому рівні виділення ви знаходитеся. Тобто достатньо виділити лише верхній рівень. Підпорядковані елементи при цьому виділяти не потрібно. Створимо групу. Переконаємося в тому, що у цієї групи всередині міститься все, з чим ми працюємо, і зв'язки між ними не зруйнувалися. В принципі, так і є. Власне, ця група мені потрібна для одного єдиного моменту. Коли я буду налаштовувати анімацію, мені досить часто потрібно буде вимикати відображення хвостика, тому що хвіст, він носить допоміжний такий елемент, і Перше налаштування ми будемо, першу анімацію ми будемо робити без увімкненого хвоста. Щоб він нам не заважав, ми його можемо тимчасово приховати. Сам хвіст складається, власне, з локатора, до якого належать контролери і джойнти, а також геометрії. Ну, геометрію я вирішив поки що не під'єднувати до локатора, хай залишається так, як є. Але суть полягає в тому, що мені потрібно запропонувати аніматору якийсь інструмент, який дозволить приховувати елементи, які мають відношення до хвоста, більш швидко і централізовано. Ось ця група мені якраз стане в цьому моменті в нагоді. По-перше, я цю групу перейменую, назвавши її на іменем персонажа, наприклад, Ball. По-друге, до його атрибутів додамо ще один. Звертаюся до розділу верхнього меню Edit, Add Attribute. Говорю, що це буде атрибут Tail Visibility. І встановимо тип даних Boolean, тобто логічний. Коли ми встановлюємо Boolean, цей параметр буде мати значення one off або нуль одиниця. Натискаємо Add, щоб додати цей атрибут, закриваємо. Ось у нас для групи, в якій розташовано все, що у нас є, додався ще один атрибут Tail Visibility. Щоправда, поки що він нічого не робить, тому що до цього атрибуту не прив'язані жодні елементи. Щоб прив'язати, робимо наступне. Я звертаюся до розділу верхнього меню Windows, General Editor, Connection Editor. В лівій частині Reload Left у нас повинні бути відображені атрибути групи в цілому, і, зокрема, Tail Visibility. Тепер виділяємо геометрію хвостика і за допомогою кнопки Reload Right завантажуємо її в праву частину. В лівій частині виділяємо Tail Visibility, тобто атрибут групи, і співставляємо його з Visibility самого хвоста. Таким чином, ми будемо змінювати видимість параметр, е, змінювати значення параметру групи Tail Visibility, і воно буде впливати на відображення елемента цієї геометрії. Так само у нас є локатор, до якого під'єднано решту елементів. Ну, зокрема, сам локатор, контролери, джойнти. Щоправда, джойнти ми приховали через налаштування шару, але Не зайвим буде проконтролювати це і через атрибут. Тому я виділяю локатор, завантажую його в праву частину, так само бачу параметр Visibility для цього локатора і встановлюю його, також співставляю з основним налаштуванням групи в цілому. В такий спосіб ми створили з вами централізований інструмент, за допомогою якого однією дією ми можемо одночасно відобразити всі елементи, які мають стосунок до хвоста, або навпаки приховати їх. Для цього у нас є відповідний атрибут у групи. Це, власне, все, що я хотів зробити перед тим, як розпочати роботу з анімацією. Дякую за увагу. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть у коментарях, із задоволенням буду їх читати. Вони мотивують мене на запис подальших відео. До зустрічі в наступному відео!